На цьому, на ліжечку розтягнуся.
Боже, який піздець.
Я не могли з них вилізти самостійно десь півтори години.
Просто сходжу з розуму.
Чи був у вас в житті такий момент, що вам ваше життя здається надто простим? Саме для цього five minute crafts створили їх лайфхаки. І так, ви можете думати, що лайфхаки створені для того, щоб робити ваше життя простішим. Але якщо ви так думаєте, ви дуже, дуже, дуже сильно помиляєтеся. І щоб не йобнутись від цієї крінжі, яку зараз мені доведеться дивитися, мені потрібна була друга людина. І ця друга людина, яка самовіддано визвалася на цю пекельну борошнину, зустрічайте!
Привіт! Мене звуть Аліса, і я дуже рада бути на цьому каналі і розділити з тобою ці лайфхаки. Я одразу по прев'юшки бачу, що там нас очікує щось дуже всрате.
Отже, не будемо тягнути кота за хвіст. Я бачу ногу, і я на неї подивлюся.
Я, до речі, бачила багато таких тіктоків, коли то просто пальці зафарбовують якимось кольором, і я взагалі не розумію, я не впевнена, що вони будуть працювати. Мені здається, що це дуже незручно, коли у тебе просто палець випадає і отак от волочиться по землі.
Якщо ви думаєте, що це реально спрацює, це не спрацює.
<laughs>
Це не буде виглядати, наче у вас ця лямка стерчить через палець і всасується назад у підошву. Ні! Ви будете виглядати як їбанута людина з синім мізинцем. Ви будете виглядати як їбанута людина з синім мізинцем. Це так не працює. М-м-м. М-м-м. No. М-м-м.
Я б дуже хотіла в житті таке побачити.
Ми не на показі Коперні, щоб на нас, знаєш, розпилили якусь білу клейку рідину, яка потім перетвориться на сукню. Якщо на вас розпилили якусь білу клейку рідину, то, вибачте, ви знаходитеся не в бутіку якогось бренду. Хоча знаєш, у кого які фетиші. І навіть якщо ви думаєте, що там люди ж на мене не дивляться, ось коли люди побачать ваш синій мізинець, ось тоді вони будуть на вас дивитися. Ось тоді всі люди це помітять.
А прикинь, якщо пофарбувати не просто, ну, мізинець, як тут вказано, а я бачила лайфхак, де такі чорні босоніжки і фарбували повністю мізинець, і мені здається, я б просто подумала, що я в якійсь симуляції, чи я просто сходжу з розуму, якби я йду по Хрещатику і дивлюсь, знаєш, спочатку здалеку воно дійсно може виглядати нормально, а потім ти приглядаєшся і дивишся, що якась частина взуття просто рухається отак от по землі і шльопає. Мені здається, це просто тотальний піздець.
Ось оцей чорний мізинець – це, ну, один відсоток блекфейсу.
<laughs>
Спочатку ви фарбуєте мізинець чорний, а потім ви там, не знаю, одягаєте білий капюшон.
Дивіться самі.
Так, і ми ще виставляємо оцінки за лайфхаки, і цьому я ставлю мінус сто. Поки що це найсратіший лайфхак, який я бачила у цих відео.
Я ставлю цьому лайфхаку до побачення з десяти. Чесно, якщо б це був не перший лайфхак у відео, на ньому б я закінчив це відео. Але так як у мене зараз гарний настрій, мені хочеться смачнющої крінжі в житті, то я поставлю просто цьому лайфхаку до побачення з десяти і буду сподіватися, що одного дня в своєму житті я зможу зрозуміти, що я його забули. Але цей день буде не сьогодні, не завтра і не у найближчі років шістдесят п'ять. Тому єдине, що ми можемо зараз робити для нашої психіки, це перейти до наступного лайфхаку. Якщо вам подобається стиль фанатки Тейлор Свіфт з дві тисячі четвертого року, чесно, я в дві тисячі четвертому році, ну, які у вас там релігійні переконання, мене ще в дві тисячі четвертому році, ну, не було. Єдине, що я знаю про дві тисячі четвертий рік, що фанатки Тейлор Свіфт виглядали саме так.
Я такий лайфхак бачила з довгою спідницею, і, до речі, з довгою воно виглядає трошки краще. І теоретично цей лайфхак дійсно може спрацювати, якщо не настільки якась яскрава спідниця, і не настільки воно видно, що спідниця, яка, якщо просто якась рівна спідниця, то дійсно це, якщо посередині якийсь пояс прикольний, то мені здається, це дійсно може спрацювати. Наприклад, в мене є біла сукня, яка, ну, майже схожа на спідницю, вона така широченна, біла, і дійсно можна, наприклад, під якийсь корсет вдягнути або під щось таке, і буде нормально.
Ні, ну насправді, якщо чесно, навіть оці короткі спідниці, так, вони виглядають як кофтинки з цими ременями. Чесно скажу, так, якщо б я побачила це на якійсь дівчині, я б не подумала, типу, ця дура надягнула спідницю як кофтинку. Ні, я б подумала, що людина застрягла в дві тисячі... Ну окей, дві тисячі четвертий, це, знаєте, я загнула, вибачте, але, ну, людина застрягла в дві тисячі десятих, на початку дві тисячі десятих. Там були емо і отакі от дівчата. Ну...
Я ставлю цьому лайфхаку вісім, тому що мені здається, що дійсно в якихось моментах це можна спрацювати. І ще, наприклад, може це спрацювати, якщо ви кудись поїхали і вам треба взяти мінімум речей, то ви сьогодні це носите як спідницю, а завтра ви носите це як сукню.
Ну, взагалі, взагалі, я теж поставлю цьому гарну оцінку, я поставлю сім. Скажімо так, цей лайфхак має місце бути, але має місце бути не так. Тобто це виглядає як кофтинка, але це виглядає як погана кофтинка. Тому
Так, йдемо далі.
Мені здається, що ось цей лайфхак з заколкою, з цим bobby pin, він може спрацювати, але б я не довіряла цьому. Ви можете це зробити для якоїсь фотографії, і це буде триматися, але якщо ви зробите якийсь надто широкий крок, то у вас ця спідниця спаде і всі побачать вашу pussy. Вам треба бути до цього готовим.
Мені здається, що він не спрацьовує, цей лайфхак, тому що виглядає відверто крінжово. І я, як людина, яка в секонді брала якісь великі речі і потім намагалась їх якось стилізувати і зробити їх на мою фігуру, то я багато лайфхаків перепробувала. І це я хочу сказати, що, по-перше, да, найненадійніший, тому що ця штука, вона просто розлізеться, але можна, наприклад, взяти якусь там брош чи щось таке подібне, але, не знаю, я не довіряю, мені не подобається оця складка. Якщо, наприклад, таке зробити під довгу якусь футболку, наприклад, щоб оцієї складки не було видно, і, наприклад, є в тебе якась спідниця, і тобі треба під якусь довгу футболку або сорочку її вдягнути, немає інших варіантів, щоб знайти річ по-своєму, то мені здається, такий лайфхак може спрацювати. Головне, щоб цього шва не було видно.
А ось я тут хочу трошки додати, мені здається, що цей шов, може цей, ця складочка, вона може виглядати гарно, наприклад, на однотонних спідницях. Наприклад, уяви це на довгій однотонній шовковій білій спідниці. Це виглядало б так, знаєш, цікаво. Треба просто розуміти, що вам потрібно обрати або яскравий принт, або яскравий колір, або яскрава текстура. Тому тут у нас, по-перше, яскравий колір, у нас яскравий принт, ці всраті білі пупальочки, і у нас всрата текстура. І у нас виходить всрата спідниця. Якщо щось одне, всратий принт, всратий колір, всрата текстура, то це буде гарно. У нас тут бінго, у нас тут е, страйк, у нас тут три з трьох, тому я віддаю тут два бали з десяти чисто за те, що є потенціал.
Я віддаю цілих п'ять балів, тому що я щось подібне носила, і я якраз носила під довгу е, сорочку, по-моєму, і воно виглядало нормально, але я все ще кажу про те, що шва не повинно бути, я просто не бачу стилізацію, щоб було видно. Тому в цілому теоретично, я думаю, що цей лайфхак спрацює, але не з ось цією заколочкою, а з чимось, що буде нормально триматися. Тому чотири чи п'ять, я вже не пам'ятаю, скільки я ставила, ну десь так.
Це не виглядає як щось нормальне. Це не виглядає як щось нормальне. Це виглядає, як ви взяли футболку і обмотали її навколо своєї футболки. Ви маєте бути до цього готові. Це не виглядає погано, Але це не виглядає як окремий топ. Це виглядає, неначе футболка обгорнута об футболку. І ви маєте це розуміти.
У мене, до речі, був купальник подібний якийсь, теж з такою штучкою посередині. Не знаю, мені здається, що може спрацювати, але коли я бачу такі лайфхаки, я не розумію нормально, як воно буде триматися довгий час, тому що вона от взяла, прикріпила і пішла, але ця річ, вона буде, оця штука, вона може розлізтись, вона може вниз піти, вона може піти вверх, вона може вбік піти. Оці е, штучки, які внизу боді, вони будуть різатись кудись у шкіру. Ну, теоретично, я думаю, що цей лайфхак, ну, може спрацювати, якщо підібрати нормальний одяг. Але мені здається, що це буде супер незручно, і ти будеш постійно переживати, що воно в тебе кудись вилізе, і це буде настільки, ну, прикинь, сидиш ти просто в якомусь ресторані, не знаю, на побаченні, і в тебе просто отак от стерчить оця штука нижня з бодіком.
Ідеш по центру Львова і виколюєш сосками людям очі. Все дуже просто. Але, ну, я, я ж кажу, це працює і це виглядає, але це виглядає не як окремий топ, а це виглядає як всрато зав'язана футболка.
<laughs>
Ви не наїбете систему таким чином. Ну, я поставлю цьому десь п'ять, тому що це не виглядає погано, але це не виглядає супер круто.
Ого! І я поставлю два, тому що мені цей лайфхак не сподобався, я не думаю, що воно буде якось працювати. Йдемо далі.
У вас є ідеальний шовковий шарф. Навіщо вам брати цей всратий браслет і робити з нього ремінь з дві тисячі дванадцятого, якщо ви можете нормально по-сучасному стилізувати це, зав'язавши просто його на поясі? Я цього не розумію. Ну, у вас вже є просте рішення неіснуючої проблеми. Навіщо вигадувати складне рішення для неіснуючої проблеми? Я цього не розумію, чесно. Ну, просто візьми і зав'яжи цей шарф на своїй талії. В чому проблема?
Мені здається, що сучасніше було б, мабуть, якби цей шарф якось можливо зробити типу як топ і пов'язати під низ, а зверху просто накинути сорочку. Ну, можна, наприклад, куди-небудь на пляж так піти, або якщо в якусь таку спекотну країну. Але так, оцей пояс виглядає, і в цілому ця кольорова гама з цим, і ще до неї подружка оця підійшла, і подружка така: боже, яка краса, просто яка ти стильняшка, просто королева лайфхаків, вони ще такі сміються.
Це реально, знову ж таки, це не виглядає як ремінь, це виглядає як платок і браслет. Ну, людина трошки тютю, треба зробити ремінь під сукню. Окей, ну не треба видумувати якісь всраті хріні. Ну що це таке? Ні. Я ставлю цьому нуль з десяти. Треба вміти працювати мізками. Тому що оце це не робота мізків, це робота демону сонного параліч і наркотичним алкогольним сп'янінням. Це робота мозку, який спить вже сорок другий рік. Я не знаю, навіщо придумувати щось складне, якщо можна робити щось краще і щось простіше.
Мені це виглядає так, ніби це робила дитина. От я в дитинстві теж брала якісь мамині речі, якось пов'язувала їх, якось в'язала ці шарфи, якось з маминого чогось робила, там, знаєш, якось ремені пов'язувала. І от мені це схоже дійсно на те, що от дитина сидить і вона не знає, що зробити. І от у дітей якраз так фантазія працює на такі от штуки різні.
Можливо, для когось з моїх глядачів, тому що у мене дуже така різноманітна вікова характеристика глядачів, можливо, для когось я ще і є дитиною, але я таку хуйню роблю дуже часто. Ось, наприклад, я зараз відійду трошки. Обана! На цьому, на ліжечку розтягнуся. Оці штани, просто у мене немає можливості по-іншому їх показати. Я один раз... О, повернувся назад. Я одягнув їх як боліро, тобто як рукава. Ну, тобто штани як рукава були, і сама ця дирка була ззаду спини. Я не могли з них вилізти самостійно, я були одні дома, я не могли з них вилізти самостійно десь півтори години. І проблема в тому, що це було не декілька років тому, це було не в дитинстві, а це було рівно тиждень тому. Це було, ось зараз у нас зйомка йде у п'ятницю, це було минулої п'ятниці.
<laughs> Знаєш, є оцей фільм «Пила», де там у людей пастки є, і от І оце в тебе, знаєш, можна цей, да, я теж дуже люблю, і це в тебе була б, могла б бути така передача, знаєш, реаліті-шоу «Модна пила», коли одні люди придумують якісь такі всраті лайфхаки, а інші потім намагаються вибратися.
Так, обожнюю.
І люди потім, знаєш, п'ять би.
Ми зараз з тобою граємо в цю гру і намагаємося вибратися з цього моря лайфхаків зі здоровою психікою.
Я думаю, ми програємо.
Ми вже програли початком цього відео, але, well, чого не зробиш для улюблених глядачів. І на цій ноті я дуже хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Дякую за те, що робите мій контент можливим, робите можливими мої колаборації з такими крутими креаторами, як Аліса. І дякую вам за те, що ви реально робите моє життя кращим з кожним днем. І, в принципі, якщо ви вперше на моєму каналі, то у вас могло виникнути питання. А хто такі гайченятка? А я вам відповім. Гайченятка – це тупо найкращі люди в інтернеті. Це люди, які знають, коли треба накрінжити, а коли треба заслеїти. І якщо ви зацікавлені у приєднанні до цього неймовірного клубу неймовірних людей, то насправді стати гайченятком дуже і дуже просто. Потрібно підписатися на мій канал, Поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і опціонально зробити це з каналом Аліси, посилання на який буде в описі цього відео. А ще, якщо вам подобається це відео, наприкінці нього вас буде чекати неймовірна новина, тому додивіться його до кінця.
Боже, який піздець. Це дуже погано.
Якщо б у вас оця belt loop, оця лямка була рівно посередині, це б виглядало прикольно. Але те, що воно виглядає на сторону, ви будете виглядати як людина з боковим сколіозом. Я не пам'ятаю, як це називається. Це і сколіоз, кіфоз, що там ще. Я не пам'ятаю, що саме що. Ви будете виглядати як людина, у якої викривлений хребет. Ну, навіть якщо ви будете ідеально стояти у цьому кривому одязі, це, знаєте, ось контурінг носу. Всі бачили, напевно, в Тіктоці, в Інстаграмі, в де ви там, що ви дивитесь, який контент споживаєте, що, типу, можна з допомогою контурингу носу зробити його кривим. Те ж саме тут. Це, по суті, контурінг вашого тіла. І він зроблений так, що ви неначе ходите кривими. Це до побачення.
Це жесть, тому що мене відразу відсилає до дві тисячі п'ятнадцятого, мені здається, року, коли всі брали оці сорочки і пов'язували просто по-різному. І, до речі, тоді ще були лайфхаки, як якось ці сорочки пов'язати, щоб було прикольно. І я настільки надивилася оці різні пов'язки скрізь по місту, що я просто, коли зараз дивлюся, мене оце так флешбечить отуди.
Ну що у вас, штани ваші вибіжуть кудись, ви випадете з цих штанів, якщо вони не будуть підтримуватися вашою сорочкою. Я не розумію, в чому була логіка цього лайфхаку і що він робить простішим. Ось я реально, мені здається, на початку відео, коли я сказав, що ми сьогодні будемо дивитися лайфхаки, які роблять життя складнішим, мені здається, я реально наврочили, тому що, ну, реально лайфхак робить життя просто складнішим. От що ти готова цьому поставити?
Нуль. Я ставлю йому нуль, тому що мені не подобається, як це виглядає, мені не подобається, що воно відсилає мене у минуле, мені не подобається в цілому. Я, чесно, навіть не знаю, як це стилізувати, щоб було нормально, що воно це якось криво. Ну, як теоретично, можливо, можна взяти аж на якусь крайню, знаєш, штуку, щоб у тебе була така ніби коса лінія і якось застібнути. Ну, я не знаю, мені здається, що це лайфхак дуже якось складно стилізувати, і воно того не варте просто.
Я ставлю цьому лайфхаку корінь з мінус нуля, тому що це реально, ну, лайфхак, який створює вирішення неіснуючої проблеми. Оцінку цьому лайфхаку теж треба дати таку, яка навіть не створює рішення неіснуючої проблеми, яка просто створює неіснуючу проблему. Ось, корінь з мінус нуля. Все. І отже, на такій прекрасній ноті я нарешті хочу поділитися з вами оцією гарною новиною, яку я вам обіцяв. Якщо вам сподобалося це відео, на каналі Аліси буде інша частина наших оцих пекельних борошн з цими лайфхаками, тому Переходьте і обов'язково подивіться. А з вами були я, Борис hainichakiyo.
І Аліса, дякую вам за те, що подивилися цей канал, і мені було дуже приємно бути у відео з тобою, і я ніби так поговорила з близьким другом і просто обсудила якусь хрінь в інтернеті. Мені це дуже сподобалось.
Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватися про себе. Люблю вас всіх. Па-па!
Bye-bye!